Я з батьком ніколи не була близька. Я б сказала, що й з мамою у мене теж не дуже ніжні стосунки. Думаю, що тільки у власній родині я нарешті відчула, що таке любов і турбота, мир і спокій. Я одиначка, але не спішила з батьками спілкуватися після того, як закінчила школу, та й батьки теж не прагнули мене оточити опікою. Думаю, вони зітхнули з полегкістю, що тепер можуть жити заради себе. Вони так і робили. Жили заради один одного, подорожували, відпочивали з друзями, працювали. Вони мені зрідка телефонували, але раз в тиждень старалися дізнатися, як у мене справи. Я закінчила університет, влаштувалася на роботу, одружилася, але й до моїх дітей батьки не мали ніякої ніжності, ласки і турботи. Є й добре, десь далеко ще краще. Коли мені виповнилося 43 роки, то мами раптово не стало. Тато був збентежений і не знав, як далі жити. Я запропонувала переїхати до нас, бо ми тоді жили в іншій області у власному великому будинку. Ти ж любиш рибалку, а там є ставки, будеш з онуками бавитися, друзів нових знайдеш. Ні в якому разі, відказав батько, я маю власну квартиру і буду в ній господарем. Я не мала що сказати і в душі зраділа, що батько відмовився. Я жила своїм життям, він своїм, і на тому все добре. Але ці події все перевернули з ніг на голову. Але я не сподівалася, що в це встряне мій беземоційний батько. Якщо чесно, то я навіть заздрила новій мачусі, бо таких емоцій від батька я давно не бачила. На рік по мамі батько прийшов з жінкою молодою, молодшою за нього років на 10, я думаю, що вона лише трохи старша за мене. Це Галя, ми розписалися, сказав він гордо, демонструючи нам свою жінку. Тату, але ж за мамою лише рік. І що? Життя на цьому не завершується. Ти певна, що варто було одружуватися, ти ж не в тому стані. Пробувала я достукатися до батька. В якому я стані, тобі діла нема, ти вже доросла, от і не лізь до мене. Галя теж задерла носа, і ніякого діалогу і родичання не вийшло. Я була вражена батьківською поведінкою, хай там як, але це точно виглядало дивно, адже мама ж лиш недавно пішла, ще речі її всі в квартирі. Я старалася телефонувати до батька, але він так різко відповідав, що я зрозуміла, що мені не раді. Він щасливий з молодою жінкою, сказав мені чоловік, живи своїм життям, як він живе своїм. Я погодилася і тепер тільки телефонувала на великі свята. Йшов його день народження, і я вирішила йому зателефонувати, але номер був недоступний. Я телефонувала на наступний день, далі ще. Почала хвилюватися, і тільки на вихідні ми з чоловіком змогли поїхати до тата.
Двері відчинив якийсь молодик. А ви мого відчима шукаєте, то він в селі. В якому? Спитала я. Якщо він вам не каже, в якому, то не хоче, аби ви туди їхали, гримнув переді мною дверима хлопець. Я була просто ошелешена. Настільки батько до мене ставиться погано, що не сказав, де він є? Та як це так? Я його донька, і він до мене отак, а до жінки, яку знає рік чи більше, то з усією душею, і ще й майно своє віддає її дитині? Я поїхала додому і більше до батька не телефонувала. Дорослий 67-річний чоловік, який все знає, що йому краще, з усім справиться сам. Мій номер він знає, то хай телефонує. На другу річницю по мамі я лише переконалася в тому, що батько остаточно перекреслив минуле життя. Не було ні свічки, ні букетика. Я вже принципово до нього не телефонувала, а він до мене й поготів. А на третю річницю я побачила біля пам'ятника якогось безхатька, і тільки коли підійшла ближче, то зрозуміла, що то батько. Тепер живе у мене і рибалить, бавиться з онуками, трохи змінив своє відношення до мене, і це вже радує. Дотепер не питаю, що там з ним сталося, хоч і цікаво, як він опинився в такому стані. Цікаво ж, як? Підпишись, підтримай українськомовний контент.